Друзья, всем добрый день! У меня сегодня долгожданная инспекция. Меня пригласили в отель One and Only Portonovi для индивидуальной инспекции отеля. Это самый дорогой отель montenegro для взыскательного туриста, который хочет максимальную приватность и максимальный уровень сервиса. Так что идем смотреть.
Me so right. Who gon' wear the motherfucking coat? I I don't know you, dead face, mind on the law, stargaze, wait, shit, jet plane. I'm moving harder the next day. So dive deep.
Одразу при вході в готель вас зустрічають два швейцари, котрі відчиняють вам радісно двері, і ви потрапляєте у зону ресепшн та лобі. Тут проходить індивідуальна реєстрація гостей, і вона може проходити як у внутрішній частині, так і на відкритій терасі, куди ми з вами пройдемо.
No God, never thought I'd be the one to hold on.
Розпочинаємо з вами огляд з номерів базової категорії. Звертаю вашу увагу, що мінімальна площа номерів у готелі One and Only – це п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Готель працює на сніданках та вечерях, і тому все, що ви бачите тут на полицях, окрім чаю, кави та води, не включено у вартість і сплачується вами додатково. І переходимо з вами до огляду самого номеру. Як ви вже побачили, є невеличка робоча зона. І зараз ми дивимося номер з двома ліжками, це Twin Beds, але зверніть увагу, їх розмір два метри на два двадцять. Це дуже великі та приємні ліжка. Але якщо вам потрібне одне велике ліжко, звичайно, що є також і такі номери. І йдемо з вами далі. Зверніть увагу саме на оздоблення номеру. Одразу хочу сказати, що ніхто не шкодував коштів на оздоблення. Тут усюди використовуються максимально якісні та дорогі матеріали, як у готелі, так і у номері. І переходимо до ванної кімнати. Зверніть увагу, що є міжкімнатні двері. По праву сторону у нас з вами є душова кабіна, і, що дуже-дуже зручно, це два рукомийники, дві зони для двох осіб і, звичайно, що невеличкий туалетний столик, як на мене, це величезний плюс для цієї ванної кімнати. Ось така трохи дивна <laughs> зона для відпочинку, я б сказала.
І розкішна ванна з чудовим видом. І є така фішка у цього готелю, що ця ванна, вона може перетворитись на додаткове спальне ліжко. Я, чесно кажучи, таке бачу вперше. Ніде такого не зустрічала. Ось так це виглядає. Ще, звичайно, що зверху тут кладуть матрас, і, наприклад, якщо ви з дитиною, то дитина може тут спати. У готелі використовується косметика великобританського бренду Abana. Пахне просто чудово. Ну і, звичайно, що це просто неперевершений вид з цієї ванної та, звичайно, що з номеру.
Bold line, I'm standing here, I'm rooting for you. So try, low I listen to the future you've been grown high. Forget about the fears you have. Just grind, make them think we're crazy on our slow vibe.
На увесь світ готелі One and Only славляться своїми спа-просторами, так званими chenot Space, і, звичайно, що є у них свої унікальні детокс-програми. Одразу вам скажу таку фішку: якщо ви бронюєте собі завчасно детокс-програму, то з вашого номеру прибирають повністю увесь міні-бар і складають для вас спеціальне меню як з харчування, так і процедур. І зараз ми з вами знаходимося саме у процедурній кімнаті, і, до речі, тут можуть проводити процедури одночасно як для двох, так і для трьох осіб. Тож йдемо з вами далі дивитись на спа. У готелі One and Only процедурні кімнати називаються саме Spa Suite, тому що тут ви отримуєте наче повноцінний номер. Тут не лише у нас душова кабіна і кімната для перевдягання, тут є навіть зона для відпочинку з гідромасажною ванною та чудовим видом з цього місця, де ви можете відпочивати після процедур. Головною концепцією цього готелю є не лише туристичний відпочинок, а самопочуття та стан здоров'я гостя, коли він знаходиться та відпочиває в цьому готелі. Тому що готель приділяє дуже велику увагу, по-перше, фізичному стану. Лише погляньте, який тут величезний спортзал, в котрому використовується інноваційне обладнання, максимально якісне та сучасне. Також усі ці детокс-програми, про котрі я вам казала, вони поєднують у собі не лише програми з харчування та програми зі спа-процедур, а також тут є можливість займатися спортом з тренерами.
Тут є різні йога-класи, класи з боксу. Ви берете собі тренера, котрий складає для вас якусь програму, або, звичайно, що ви можете прийти просто самостійно до цієї зали та, звичайно, що приділяти увагу своєму здоров'ю, не лише емоційному, та і, звичайно, що фізичному. Це велика-велика рідкість, і навіть у Франції та Швейцарії, у гарних курортах ви не знайдете такої зали, як тут.
I don't know you, dead face. Mind on the law, stargaze.
У готелях віп рівня ви сплачуєте великі суми не за те, що бачите натовп туристів навколо вас на відпочинку. Ви сплачуєте кошти за те, щоб відчувати приватність та насолоджуватись цим відпочинком у повній тиші та отримувати релакс. Особливістю готеля One and Only portonovi це є наявність саме піщаного насипного пляжу, що велика рідкість для Чорногорії. І, звичайно, що тут дуже комфортний захід у море.
Пару слов хочу сказать своих впечатлений. Конечно же, отель роскошный. И даже для взыскательного туриста отель соответствует своей марке One and Only. Но, конечно же, можно к чему-то придраться, как минимум к тому, что на завтрак в отеле бесплатно не подают шампанское. Конечно же, если вы захотите начать свой завтрак с бокальчика холодного просекко, то, конечно же, за дополнительную плату вам это сделают. Но эти, этот напиток не включен в стоимость завтрака. И второй момент, к которому можно придраться, если захотеть, то это то, что у кромки воды на пляже, так как это насыпной пляж, песчаный, есть совсем небольшое количество очень мелких водорослей. Конечно же, это все убирается, но они в любом случае есть, поэтому если мы захотим придраться к отелю, то этот пункт можно внести, так как в остальном, мне кажется, что все идеально.
Звичайно, що готелі такого рівня, як One and Only, не обмежуються лише номерами та люксами. Тут є свій комплекс вілл та так званих резиденцій. Зараз ми з вами знаходимося на ефектній віллі два. Вона розташована поряд з віллою One та є взірцем архітектурної досконалості. Інноваційний дизайн включає риси безтурботного чорногорського стилю та підкреслює гармонійний взаємозв'язок внутрішнього та зовнішніх просторів. Ось тут на відкритій терасі ви можете побачити зону для відпочинку і зону барбекю, куди ви можете запросити кухаря з ресторану, і він з задоволенням устроює барбекю для вашої родини. На першому поверсі ми можемо побачити лише зону для відпочинку. Це у нас вітальна кімната, де ви можете обідати, та ось така велика зала з панорамним видом на територію та на Бококоторську затоку. Ця вілла має дві спальні. Одна спальня буде з великим ліжком king size та ванною кімнатою, та друга з двоспальними ліжками queen size та ванною кімнатою. Обидві спальні вони розташовані вгорі, завдяки чому весь перший поверх вільний для розваг. Звідси відкривається, звичайно, такий ж чудовий вид, як і на першому поверсі. Є такий невеличкий балкончик, що дуже приємно. Абсолютно ідентичний дизайн, як і у головній будівлі. І одразу ми з вами переходимо до невеличкої гардеробної кімнати, що дуже зручно. У оздобленні використовується натуральна шкіра, натуральне дерево, звичайно, що мармурова підлога. Дуже приємно, що у всіх віллах є саме ванна та душ. Зверніть одразу увагу, що ви можете зашторити вікна для максимальної приватності, тому не треба якось хвилюватись через наявність великої кількості саме панорамних вікон. І далі ми з вами переходимо до, переходимо з вами до другої спальної кімнати. Звичайно, що дизайн усіх спальних кімнат абсолютно ідентичний. Тут так само великі ліжка, як ви бачили і в номерах у головному корпусі, невеличка робоча зона. Ну і, звичайно, що ця спальня вона більш пристосована саме для проживання дітей. Тут так само у нас є своя окрема ванна кімната з двома рукомийниками, що дуже зручно.
Звичайно, що гості віл під час свого проживання отримують сервіс батлера двадцять чотири на сім, котрий може організувати для вас сніданок, обід та вечерю як у вашій власній їдальні, так і на басейні вашої вілли. Звичайно, що весь бар, котрий ви зараз бачите на відео, він включений у вартість проживання на віллі. І ви можете подзвонити батлеру у будь-який час, і він організує для вас закуски та коктейлі на вашому власному барі, на вашій віллі. Усе для вашого відпочинку та насолоди. У готеля One and Only Portonovi є своя невеличка марина для яхт, і навіть деякі вілли мають власний причал для тих гостей, що приїжджають сюди на власній яхті. І ось ці дві яхти ви можете замовити собі у вигляді індивідуального трансфера з порту Тівата до готелю. Вони вміщають в себе до шести дорослих осіб. Я вважаю це обов'язковим трансфером до цього готелю. Територія готелю One and Only Portonovi складається з головної будівлі, комплексу віл, марини для яхт. До речі, за запитом готель може прийняти яхту довжиною тридцять та п'ятдесят метрів. І далі ми з вами переходимо в зону Adults Only тільки для дорослих. Найактивніша зона готелю розташована у Тепасакі Club, котра у нас представлена рестораном азіатської кухні та біч-клубом. В ресторан ви можете прийти як на обід, так і на вечерю. Дуже вишуканий та стильний дизайн і, звичайно, що неймовірно смачна кухня та вишукані страви в цьому ресторані. І далі ми з вами переходимо поступово на відкриту зону.
In on all your secrets, no inhibition, no sin. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep Is your love? Is it like Nirvana? Hit me harder.
Цей готель ви можете забронювати як на сніданках, так і сніданках плюс вечері. Особливої уваги заслуговує головний ресторан, сніданки в котрому подаються за комбінованою подачею. Це у нас невеличка частина шведської лінії і, звичайно, що основні страви ви замовляєте по меню. Ресторан у нас зонується на дві зони: це закрита зона та ось така чудова відкрита тераса. Одразу звертаю вашу увагу, що якщо у вас є якісь алергічні реакції або у вас є спеціальна дієта, то при бронюванні цього готелю прошу вказувати всі свої побажання нам, і ми передаємо цю інформацію у готель, і вони вже будуть абсолютно на всі сто відсотків готові до вашого приїзду. У готелі є своя власна винна кімната, де для вас із задоволенням проведуть історичний екскурс у розробку деяких вин і, звичайно, що організують для вас індивідуальний вечір з сомельє.
Inside the ocean I see. So cry, don't you try to keep it from me. Bold line, I'm standing here.
Чудовим місцем для вечірнього відпочинку у готелі One and Only є бар Камінеті, де час від часу грає жива музика і, звичайно, що готують неймовірної смакоти коктейлі.
Forget about the fears you have. Just grind, make them think we're crazy or not. Slow vibes.
Звичайно, що у готелі One and Only portonovi є власний дитячий клуб. Тут є декілька зон для дітей різного віку, для тінейджерів. Є ось, як ви бачите зараз, невеличка бібліотека. Далі ми з вами бачимо ігрову кімнату. Але послухайте мене уважно. Головною особливістю цього дитячого клубу є те, що коли я сюди зайшла, я побачила на двох дітей трьох викладачів, котрі займаються лише цими дітьми. Такого я не бачила ніде.
Зараз ми з вами знаходимося у ігровій кімнаті для наймолодших гостей цього готелю. І хочу одразу звернути вашу увагу, що тут ви можете знаходитись або самостійно з вашими дітлахами, або ви можете завчасно забронювати час та сплатити послуги няні, котра буде займатися вашими дітьми у цій ігровій кімнаті, потім ви будете відпочивати або відвідувати якісь процедури у спа.
Ну что, друзья, инспекция отеля подошла к концу. Конечно же, One and Only говорит все сам за себя. Эта сеть держит марку, сервис чувствуется на каждом шагу. Вам стоит лишь о чем-то сказать, не так посмотреть, и сразу же все ваши пожелания будут учтены. Поэтому, если вы хотите в Черногории получить максимум комфорта, максимум изысканного отдыха, то этот вариант для вас. А я надеюсь, что вам понравилось наше видео, поэтому не забудьте поставить лайк и подписаться на наш Instagram и YouTube канал. Дальше больше.